Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – лічба і поняття більше, менше, порівну. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли навчатися, не лінитися та трудитися. Працюємо старанно, слухаємо уважно. Розпочинаємо наш урок з усного рахунку. Знайди, будь ласка, пару до кожного малюночка. Для зручності постав відео на паузу. Перевіряємо, чи правильно ви знайшли пару для кожного малюночка. Якщо все правильно, молодці, рухаємося далі. Наступне завданнячко. Знайди, будь ласка, пару до шкарпеток із верхнього рядочка. Ось подивіться, які вони всі гарні, яскраві. Необхідно до кожної шкарпетки знайти її пару. Поставте, будь ласка, відео на паузу і знайдіть. Давайте перевіримо, чи правильно ви знайшли пару кожній шкарпетці. Якщо так, ви великі молодці, а ми рухаємося далі. Зараз відкрийте, будь ласка, друкований зошит на сторінці 6 і виконайте завдання друге. Напишіть, будь ласка, за зразком вертикальні і горизонтальні палички, так як указано на екрані. Пропишіть спочатку до кінця першого рядка, а потім те саме пропишіть до кінця другого рядка. Зверніть, будь ласка, увагу, що в нас іде велика паличка, потім ідуть маленькі палички, знову велика, велика, знову велика паличка, маленькі палички і знову великі. Цей малюночок нам трішечки нагадує башту великого гарного замку. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися з цим завданням, а ми рухаємося далі. Сьогодні ми будемо працювати зі сторінкою 10 нашого підручника. Подивіться, будь ласка, завдання перше, яке ми з вами розглянемо. Гляньте на малюнок, перевірте, чи порівну на першому малюнку квіточок і метеликів. Розгляньте, будь ласка, перший малюнок. Ми бачимо метеликів і квіточку ромашку. Давайте порахуємо кількість метеликів.
1, 2, 3. Тепер, діти, рахуємо кількість ромашок. 1, 2, 3. А ну скажіть мені, будь ласка, чи порівну ромашок і метеликів? Так, звичайно, тобто кожен метелик може приземлитися на свою конкретну ромашку. Так, тепер подивіться наступний малюночок. Кого ми бачимо на малюночку? Зайчиків. А ще що ми бачимо? Морквинки. Дітки, а чи всім зайчикам достанеться по морквинці? Давайте перерахуємо зайчиків, а потім морквинки. 1, 2, 3. Три зайчики. Тепер рахуємо морквинки. 1, 2, 3. Три морквинки. То що ми можемо сказати? Кожен зайчик отримає свою морквинку. Так, на цих малюночках, дітки, зображено предметів порівну, тобто кількість перших предметів відповідає кількості других предметів. Подивіться, будь ласка, на наступний малюнок, завдання друге. Кого ми бачимо на першому малюнку? Білочки. А що ще ми бачимо на малюнку? Шишки. А, дітки, скажіть, будь ласка, чого на цьому малюнку більше? Білочок чи шишок? Як дізнатися? Щоб дізнатися, потрібно порахувати. Давайте порахуємо білочок. 1, 2, 3 білочки на малюнку. А тепер рахуємо шишки. 1, 2, 3, 4. А ну, скажіть мені, будь ласка, чого більше? Шишок більше, ніж білочок. Тобто кожній білочці достанеться по одній шишці і зайва шишка залишиться. Так, дуже добре. Переходимо до наступного малюнку. Що ми бачимо на малюнку? Ми бачимо колоски пшениці, а ще кого ми бачимо? Ми бачимо мишенят. А ну скажіть мені, будь ласка, дітки, а що більше на малюнку зображено? Колосків пшениці чи мишенят? Для того, щоб дізнатися, ми маємо просто все перерахувати. Рахуємо колоски пшениці. 1, 2, 3, 4. 4 колоски. А тепер рахуємо мишенят. 1, 2, 3. 3 мишенятка. То чого більше? Більше на малюнку зображено колосків. Тобто кожне мишенятко отримає свій колосочок. І ще один колосочок залишиться зайвим.
Тепер я пропоную вам на сторінці 6 у друкованому зошиті виконати завдання перше. Нам з вами за зразком необхідно визначити і позначити, де об'єктів більше. Подивіться, будь ласка, на наш зразочок. На першому малюнку ми бачимо олівці, на другому малюночку ми бачимо точилки для олівців. Нам необхідно позначити, де об'єктів більше. Для того, щоб позначити, де об'єктів більше, ми маємо їх порахувати. Рахуємо кількість олівців. 1, 2. Рахуємо кількість точилок для олівців. 1, 2, 3. Тобто ми бачимо, що тут точилок більше, ніж олівців. Це перший спосіб, як ми можемо визначити. А другий спосіб. Ми маємо кожен із предметів об'єднати між собою. Тобто до одного олівця приєднуємо одну точилку, до другого олівця приєднуємо одну точилку. Чи всі предмети ми об'єднали? Ні. Одна точилка в нас залишається без олівця. Тобто ми розуміємо, що точилок для олівців більше, ніж самих олівців. Тому галочку ставимо там, де більше. Будь ласка, розглядаємо і виконуємо в зошиті наступне завданнячко. Ми бачимо рибку і акваріуми. Давайте спробуємо визначити, де об'єктів більше. Для того, щоб визначити, ми маємо рибку приєднати до акваріума. Так? Приєднали простим олівцем, а тепер подивіться, скільки рибок? Одна. А скільки акваріумів рахуємо? 1, 2, 3. То де об'єктів більше? Звичайно, тут, де акваріуми. Ось тут ми і ставимо галочку. Наступний малюночок. Що ми бачимо перед собою? Ключі і замки. Чи до кожного замка підберемо ключик? Що ми робимо? Об'єднуємо між собою ключ і замок. Перший ключ приєднали до замка, другий ключ приєднали до замка. Подивіться, чи всі ключі ми приєднали до замка? Ні, один ключ залишився зайвим. Тобто, скільки в нас ключів? 1, 2, 3 ключі, а скільки замків? 1, 2 замки. Яких об'єктів більше? Звичайно, ключів більше, ніж замків, тому ми галочку ставимо під ключами. Наступний малюнок ми бачимо ручки і зошити. Для того, щоб дізнатися, яких об'єктів більше, ми маємо приєднати ручки до зошитів. Приєднали одна ручка і один зошит. А ще в нас залишилася друга ручка, для якої зошита, на жаль, немає. Скільки зошитів у нас? Один. А скільки ручок? Дві. То де об'єктів більше? Звичайно, там, де ручки. Поставили там, де ручки.
Наступне завданнячко, дітки, таке саме, як тільки що ми з вами виконували. Воно знаходиться в друкованому зошиті на сторінці 7, завдання перше. Будь ласка, це завдання виконайте самостійно, поставивши відео на паузу, а потім продовжіть перегляд відео і перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. Я сподіваюся, ви вже виконали це завдання. Давайте перевіримо разом зі мною. Олівці і пенали. Яких об'єктів більше? Рахуємо олівці. 1, 2, 3. Рахуємо пенали. 1. То чого більше? Звичайно, олівців. Так, наступний малюнок. Квіти і вази. Рахуємо квіти. 1, 2, 3. Рахуємо вази. 1, 2. Чого більше? Квітів більше, тобто одна квітка в вазу не увійде, тому що для неї вази немає. Далі дивимося. Машина і колеса. Скільки машин? Одна. А скільки коліс? Два колеса. То чого більше, машин чи колес? Колес більше, тому позначаємо саме колеса. Далі пензлики і альбоми для малювання. Скільки пензликів? 1, 2. Скільки альбомів? 1. То яких об'єктів більше? Звичайно, пензликів більше. Я сподіваюся, діти, що ви впоралися із цим завданням самостійно. Переходимо до наступного завдання. На сторінці 10 нашого підручничка є третє завдання. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Малюночок складається із двох частинок. Дивимося на першу частинку. Кого ми бачимо на цьому малюночку? Їжачків. Що ще зображено на малюночку? На малюночку зображені грибочки. Скажіть, будь ласка, діти, порахуйте і скажіть, скільки їжачків на малюночку. Рахуємо. 1, 2, 3. На малюночку 3 їжачка. Скільки грибочків на малюночку? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 грибочків на малюночку. Чи всім їжачкам вистачить грибочків? Звичайно, у нас 3 їжачка, кожен із них отримає 3 грибочка, і ще 2 грибочка залишаться зайвими. Молодці! Переходимо до наступної частинки нашого малюнка. Кого ми бачимо на малюнку? Пташечок. Ще кого ми бачимо на малюнку? Черв'ячків, які лежать на тарілочці. Дітки, будь ласка, порахуємо і скажемо, скільки на малюнку пташечок.
1, 2, 3, 4, 5. На малюнку 5 пташечок. Тепер, дітки, ми маємо з вами порахувати і сказати, скільки на тарілочці черв'ячків. 1, 2, 3, 4. На малюнку на тарілочці 4 черв'ячка. А тепер дайте, будь ласка, відповідь на запитання, чи кожній пташці дістанеться черв'ячок? Пташечок 5, черв'ячків 4. Так, дітки, молодці! Одна пташечка залишиться без черв'ячка, їй не дістанеться, тому що пташечок більше, ніж черв'ячків. Зараз закріпимо набуті знання в нашому друкованому зошиті. Відкрийте сторінку 7 і виконуємо завдання друге. Нам з вами необхідно визначити, де об'єктів менше, і поставити там галочку. Подивіться, будь ласка, на першому малюнку ми бачимо тарілочки і чашки. Для того, щоб дізнатися, де об'єктів менше, ми маємо порахувати кількість всіх об'єктів. Рахуємо тарілочки. 1, 2, 3, 4, 5. Рахуємо чашки. 1, 2, 3. То де об'єктів менше? Звичайно, чашок менше, ніж тарілочок, тому ставимо галочку під чашками. Далі ми бачимо кеглі і шари. Рахуємо кількість кеглів. 1, 2. Рахуємо кількість шарів. 1, 2, 3. Дітки, де об'єктів менше? Кеглів менше, ніж шарів, тому саме тут ми позначаємо галочкою. Наступне завдання на сторінці 6 – завдання із зірочкою. Це ускладнене завдання на логічне мислення. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Ми бачимо на малюнку дві частинки, дві чарівні арки. Після проходження через чарівну арку фігури змінюють або колір, або форму. Біля кожної арки є свої фігури. Біля першої арки квадрат синій, трикутник зелений, круг червоний. Біля другої арки трикутник жовтий, квадрат синій. Увага! Після проходження через чарівну арку фігури змінюють або колір, або форму. Нам необхідно з вами зафарбувати фігури, які пройшли через першу арку, але вже так, як вони змінили свій колір.
І намалювати фігури, які пройшли через другу арку, але вже так, як вони змінили свою форму. Подивіться, будь ласка, на кожній арочці є підказочка. Давайте розберемо спочатку першу арку. Фігура, яка була червоного кольору, стала зеленою. Дітки, яка фігура у нас була червоного кольору? Коло, правильно, коло було червоного кольору. Коли коло пройшло через арку, яким кольором воно стало? Зеленим. Тому ми маємо його зафарбувати зеленим кольором. Далі, фігура, яка була блакитна або синя, стала червоною, коли пройшла через арочку. Що в нас було синім? Квадратик був синім. А коли він пройшов через арочку, то яким він став? Червоним. Тому квадратик ми маємо зафарбувати червоним кольором. Фігура, яка була зеленого кольору, тепер стала блакитного. Діти, яка фігура була зеленого кольору? Трикутничок. А тепер, коли вона пройшла через чарівну арку, трикутник став блакитним, тому ми маємо його зафарбувати в блакитний колір. І з першою частинкою завдання ми впоралися, переходимо до наступної частинки. Ми знаємо, що до проходження через арку трикутник був жовтий, квадрат був синій. Тепер увага! Дивимося на підказку. Синій квадрат після проходження через чарівну арку став синім трикутником. То що ми маємо намалювати ось тут? Синій трикутник. Так, тепер увага, ще одна підказка. Жовтий трикутник після того, як пройшов через чарівну арку, став якою фігурою? Жовтим кружечком. От саме жовтий кружечок ми маємо тут домалювати. Ось так буде виглядати ваше завдання після того, як ви його виконаєте. Для того, щоб, дітки, вам зручно було виконувати ці завдання, не забувайте ставити відео на паузу. А на кінець нашого уроку я хочу, щоб ви обрали цеглинку із потрібним кольором, який відповідає вашому настрою. Або зелений, або жовтий, або червоний. А я дякую вам за увагу, за активну роботу на уроці і прощаюся з вами до нових зустрічей.